Вже іриси схилили голівки, і гвоздика вийшла на старт. Місяць червень завітав у домівки, липня й серпня він старший брат. Він трояндам запалює свічі і рум'янить щічки суниці, заглядає дівчатам у вічі, чи їм суджений не сниться. А лілеї, як пахнуть лілеї, це його візитка й реклама. І ромашки, усе для неї, літо тепле, його рідна мама. Ой ти, червню, мов з вусами жито, не посидав у квітучому полі, нам до липня з тобою дружити, його впустиш у свої покої, а сам підеш і не озирнешся, хоч троянди рясно квітують. Через рік знов до нас повернешся, тебе люблять усі і шанують.